Коли народився Мойсей, в Єгипті діяв указ фараона. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: «Кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки». Протягом трьох місяців сім'ї Амрама вдавалося приховувати новонароджену дитину. А як тільки про хлопчика стало відомо, Йохевед спішно поклала його в кошик з папірусу, обмазаний глиною, і опустила його у Ніл біля берега у очереті. Сестра Мойсея Маріям побігла подивитися, що станеться з її братом. Зачаївшись у чагарниках біля берега, вона побачила, як немовля підібрала дочка фараона Батья. На її прохання Маріям привела до фараонової дочки свою матір Йохевед, яка і стала годувальницею знайденої дитини. Дочка фараона дала ім'я немовляті Мойсей, що означало «витягнутий із води».